Ну, тим діячам, тим людям, да, хто безпосередньо вніс певний вклад саме в розвиток міста, міста Бровари. Пам'ятаю, багато було пропозицій стосовно можливості надання такого статусу, да, як почесний громадянин, там, лікарям, будівникам, там, іншим фахівцям. Е, і тоді ми обговорювали і багато разів, да, і, ну, і ще раз наголошували стосовно того, що да, дійсно багато хто працював там у свій час і внесок певний зробив і так далі, але ця людина повинна якось, ну, чимось по відношенню до міста заслужити такий статус. І в мене питання тоді, а яким чином тоді Варфоломій відноситься до міста Бровари? Де Бровари, де Турція?
Ви хочете відповісти, да? Ну, я хочу
Я,
Я хочу.
сказати, да, будь ласка.
я перший
Конечно,
Так, будь ласка, Микола Леонідович.
я попросився перший.
конечно, пан.
Юр, я з тобою повністю погоджуюсь. У нас у нашому положенні ми прописували, що надається е, таке почесне звання тільки тим, які чимсь е, зробили Бровари відомими, чимсь зробили щось визначне для Броварів. Але на сьогоднішній день ця людина зробила набагато більше. Ця людина зробила для України дуже велику допомогу. Україну завдяки йому визнали у всьому світі. І тому, якщо до нас звернулися з проханням зробити його почесним громадянином, то це, я вважаю, честь для Броварів, і відмовити ми цьому не можемо і не маємо права. Підтримую всією душею і, і прошу, щоб всі підтримали.
Ну, давайте тоді логічно, що е, цей статус необхідно тоді Варфоломію, нехай там на рівні е, адміністрації президента йому е, внесуть таку пропозицію, як почесний громадянин України взагалі, а не виключно місто Бровари.
Дякую. Ну, це ми можемо звернутися.
Він уже має нагороди.
Ну, це не,
Він, він,
Він уже має нагороди.
ми не можемо вказувати адміністрації
він, ні, я,
Це ми можемо
президента.
я, я розумію, я розумію, але ж
звернутися до адміністрації.
Дивіться.
мова йде зараз за Бровари, але, а не за Україну в цілому, чи, чи ще яким чином.
Я, я свою думку висказав. Він, він, він зробив.
Тобто питання,
Ні.
М?
Ні, ні, абсолютно. Абсолютно нічого, це просто почесно, це для нас
Да.
Скільки на Ж К Х, я не думаю, що буде
почесно. Це уважити
Ні, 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 ні,
проблема.
Він,
ні,
людину, да, я
він...
ні, ні.
думаю, що нічого багато
Дивіться, е, колеги,
якщо,
поганого.
Це, це честь.
колеги.
якщо...
Я, я рахую, що звернення до нас – це честь для міста Броварів.
Ні, безумовно це ще,
Да.
Це, це звернулися не до, не до Києва, не до кого, а іменно до Броварів.
безумовно, але
То для нас це честь. Нас поважають.
Дивіться,